Від наступного тижня, а саме з понеділка восьмого січня, десятий тролейбус, що нині курсує до діагностичного центру, вперше за майже два роки має поїхати до району Сіверянки та своєї нової кінцевої – лижної бази. На сьогодні фахівці Ч Т У повністю відновили тут всі електролінії та опори, вщент знищені ворожими обстрілами та бомбардуваннями у лютому-березні двадцять другого, а відтак фактично на всіх пошкоджених ділянках у Чернігові, які планувалося відремонтувати чи прокласти заново. Про це повідомив очільник профільного управління на виконкомі четвертого січня. Цього ж дня на засіданні затвердили постійну мережу маршрутів міського електротранспорту.
Даним проектом рішення пропонується вже затвердити постійну діючу мережу міського електричного транспорту, враховуючи те, що вже відновлено вісімдесят чотири відсотки контактної мережі, тільки залишилося відновити контактну мережу в напрямку мікрорайону Подусівка, але ми прийняли рішення про те, що там будуть курсуватися тролейбуси автономним ходом, тобто можна казати про те, що закінчено відновлення втраченої маршрутної контактної мережі під час активних бойових дій в місті Чернігів.
Різниця між нині діючою і затвердженою мережею, крім продовження десятки, маршрут номер один, що після придбання необхідної кількості тролейбусів із запасом автономного ходу їхатиме від Подусівки до діагностичного центру через проспект Перемоги і П'ятницьку, а також відновлення повного маршруту вісімки по завершенню робіт на Любецькій. Загалом під час активних бойових дій у місті різною мірою було пошкоджено чи зруйновано більше третини контактної мережі, відновлення якої стартувало одразу після деблокади у квітні дві тисячі двадцять другого. Всі ремонти та реконструкції виконувалися силами тролейбусного управління. Суттєву підтримку матеріалами надали міжнародні партнери та благодійники. Крім того, продовжується робота в рамках державної програми «Є відновлення». Цього дня на виконкомі погодили виплати ще для тридцяти шести чернігівців та їхніх родин, чиї оселі постраждали від російської збройної агресії. Загальна сума компенсацій – понад три мільйони чотириста тисяч гривень.
Наразі на перше січня в нас взято в роботу вісімсот вісімдесят дві заяви. Відпрацьовано вісімсот чотири, п'ятсот сорок п'ять надання, сто п'ятдесят п'ять відмов, шістдесят зупинення, сорок чотири поновлення. Загалом нараховано сорок мільйонів п'ятсот шістдесят одна тисяча п'ятсот чотири гривні.
Триває у місті і процес встановлення статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Разом із останнім затвердженим списком його вже отримали шість тисяч двісті сімдесят дев'ять осіб.